Всім привіт! Черговий огляд на моєму каналі SAG WoT Blitz. Танчик Scepter, який можна отримати у події Криївка найманців. Ось можна зайти, і тут в контейнерах, наприклад, ось із чорний ринок контейнери. Я відкривав, до речі, хто не бачив відкриття, можете зайти подивитися саме відкриття даних контейнерів. <clears throat> І тут ми бачимо, що є шанс на випадіння Scepter. Да? Що за танк? Багато хто його бачив, багато він в кого є, а може в кого немає. Розберемо і подивимося, що ж, що ж це за танчик, чи варто його вибивати. Е, а ну в цих контейнерах він є, до речі, чи ні? Давайте подивимося. Так, інформація. Так, е, в цих контейнерах немає. Ні, ось в контейнерах чорний ринок саме даний танчик є. Е, до речі, якщо він у вас є і він у вас випаде ще раз, да, то за нього буде компенсація десять тисяч золота. Це така практика вже давно, саме по конкретному по танчику Scepter є компенсація <clears throat> десять тисяч золота. Також на нього є ще окремий легендарний камуфляж, звідси також можна отримати. І так, що ж це в нас за танк такий Scepter, да? На кого він схожий? На когось він схожий, і більш уважні глядачі, та й, в принципі, танкісти знаходили східство із звичайним прокачком М три. А ну давайте подивимося. А ну, опана. <laughs> Бачите, невже це той самий танк? Невже це той самий танк? Так, все ви правильно зрозуміли. Scepter – це, можна сказати, практична копія прокачки, тільки він є преміумний, він має іншу назву, має отакий от легендарний камуфляж, і він фармить срібло. Тому сьогодні ми розберемо його бронювання, на ньому прокатаємося один-два поєдинка, подивимося його особливість і подумаємо, чи вартий танчик місця в вашому ангарі. Наперед кажу, вартий танчик місця в вашому ангарі, тому що він доволі цікавий та ефективний. Давайте перейдемо, подивимося бронювання саме даного танку і потім технічні характеристики. Так, ось танк дивиться сам на себе. Калібровані снаряди я не буду на нього ставити, тому що попробуємо покатати на вентиляції. <clears throat> Із плюсів у нього є кути нахилу вісім. Прокачка, здається, десять, перевіримо зараз. Вгору вісімнадцять, вниз вісім. Так, така, така от особливість. Тобто ми звикли, що у американців є десять кутів, а тут вісім. Далі, пробиття на кумулятивах, базовий снаряд бронебійний на кумулятивах двісті п'ятдесят три міліметри. В принципі, для восьмого рівня цього достатньо. Бачимо, непогано заброньована башта, а є, але є вразливі зони. Це в нас лючок, і щоки башти пробиваються навіть двісті двадцять п'ять міліметрів. Якщо поставимо кумулятиви, в принципі, тут мало що міняється, якби ті ж самі вразливі зони, тільки її стало чуть краще видно. А потім, що тут у нас цікаво, давайте подивимося по фугасах. Сам себе в лоб не фугасить і добре, сам себе не фугасить в борт і в корму, відповідно, також сам себе не фугасить. Тому що що, в нас пробиття фугасами п'ятдесят міліметрів, якщо на каліброваних будемо катати, да, то на каліброваних вже можна пробивати п'ятдесят чотири міліметри себе в корму фугасами. Так що майте на увазі. Ось так виглядає він По бронюванню. Що цікаво, у танчика є от така от форма, вона зализана, да, тобто ці всі скоси, і під час гри ви вже завжди в динаміці, в русі, ви там шевелите, перекриваєте там лючок собі. От, і ймовірно, що не завжди так просто пробити даний танчик, тобто доволі часто рикошетить. От, саме за рахунок форми такого бронювання. Так, давайте подивимося по екранах. Так, екранів в нього практично немає, є от дві таких пимпочки, всього-навсього по десять міліметрів, вони там практично вам ніякої ролі не відіграють. І є здорова маска навколо гармати. Ну і також бачимо, де у нас найбільше бронювання, ось такий от бронелист двісті міліметрів, який, в принципі, під приведеними кутами дає тут аж ось, наприклад, якщо так, то п'ятсот п'ятдесят три міліметри. Тобто тут доволі часто буде відбивати снаряди всі ворожі. <clears throat> Менш броньовано, це от задня частина башти. Ми бачимо п'ятдесят міліметрів, але за рахунок того, що башта округла, вона нам додає приведеної броні, і тут виходить дев'яносто шість міліметрів. Тобто тут треба ще нащупати, щоб його пробити. Ззаді, звичайно, простіше, є танчики, які мають більше, ніж п'ятдесят два міліметри бронепробиття, там, умовно, там якихось шістдесят-сімдесят міліметрів вже будуть вас пробивати в корму. Але якісь слабенькі ЛТшки, СТшки, напевно, все ж таки не зможуть вас пробити. Ось таке бронювання даного танку. Пропоную на ньому зараз поїхати в бій і подивитися, як він себе почуває в рандомі. В цілому, на восьмому рівні є дуже велика кількість танчиків із схожим барабаном. І прокачок багато, і преміум танків, і колекційних багато танків. Так, мене цікавить по КВНах в Йоха. Чи в нього також вісім? Да, все ж таки копія, копія прокачки. Я чомусь завжди думав, що у прокачки десять КВНів. Тут виявляється тільки вісім, бачите, будемо знати. Тому це, можна сказати, абсолютна копія. Дивіться, я вирішив по обладнанню. <clears throat> Давайте так, спочатку, спорядження, да? По спорядженню, так як в нас барабан, ми ставимо дві ремки плюс аптеку. На всякий випадок, якщо нам або водія вбили, або заряджаючого. Е, амуніція, все стандартно, кола, велике пальне, маленька кола. Е, Б К, тут можна завантажити на свій смак, воно більш-менш тут нормально, його достатньо. Давайте так от зарядимо і поїдемо далі. По обладнанню хочу попробувати покатати на вентиляції, так як, в принципі, пробиття у нас достатньо, бо якщо ми поставимо, наприклад, калібровані снаряди, тут навіть з надлишком на бронебійних двісті сорок три міліметри буде, на кумулятивах двісті вісімдесят шість. Блін, ну це, мені здається, забагато для восьмого рівня. Покатаємо на вентиляторі, якщо десь би, якщо ми десь будемо бачити проблеми з бронепробиттям, поставимо калібровані. Далі, зведення три вісім у нас буде, а кінцева ну двісті шістдесят вісім, для важкого танка це взагалі дуже шикарний показник, при тому всьому, що у нас барабан. Тут поставимо захисний комплекс, поставимо посилене бронювання і ставимо ящик з інструментами. Оптика. Тут поставлю поліпшене керування, бо швидкість обертання корпусу всього-навсього тридцять сім, це вже з поліпшеним керуванням. Хай буде так. І поставимо систему подавання спорядження. Ну все, ми готові в бій. Полетіли, подивимося на практиці, як себе даний танк почуває.
Так, можете написати в коментарях, хто вибив даний танк або в кого він є. Чи часто ви на ньому граєте, чи ні. Або, можливо, хтось навіть отримав компенсацію в десять тисяч золота. О, це взагалі було б круто. Так, Східна гавань у нас, да? Східна гавань, Бараск, Лора сорок тонн проти нас грає. Слухайте, я, напевно, поїду в поле. Які не які ка ве ен є, башта яка не яка є. Напевно, я поїду в поле або в центр. Ні, все ж таки в поле. Да, тигр також розвертається. Поїхали в поле. ка де у нас дві і сім секунд, не три секунди розрядка, а дві і сім це доволі непоганий показник. А, Т Т Х гармати. Тут, коротше, альфа, здається, триста десять. А щоб бути точнішим, зайдемо, подивим-, зайдемо, подивимося. Зайдемо, подивимось. Е, до речі, якраз даний танчик от, е, можна рекомендувати переважній більшості. Він простий, е, в нього є броня, в нього є Х П, барабан, як практика показує, краще реалізовувати, простіше. Тут, умовно, ви два барабана видали, і ви вже середню шкоду і відбили Х П свого танка. Динаміка в нього, ну, типу, нормальна, як для важкого танку піде. Так, орка. Раз. Ні, ну треба вже її забрати. Раз я вже так заскамився. Угу. Так, Скорп мене влупив. Давайте раз. Два. Так, ну і Бураск <clears throat> мене розрядив. Е, смачно по мені влупив Джісор і Скорпіон. От прям смачно вони по мені. Так, Скорпіон уже пограв. Мені треба, щоб мені допомогли. Так, хорошо. тисяча чотириста вже маємо, кадешимося. Так, ну треба, щоб тигр його на себе витягував. Так, раз. Два. Ну там швидке ка де, я поки доїду, він закадешиться. Так, а там хтось його криє. Бачите, по тигру влупило. Ще одна ПТшка є, і це Черіотір. І це Черіотір його криє. Зараз він мене влупить. Бо я вилізу. Да. Опана! А хіба він не був пустий? Блін, я думав, що він пустий. Я, я розраховував на те, що Черіотір мене влупить, але я не розраховував, що в Джісора ще один снаряд є. Щось я цей момент втиканув, дядьки. Зараз ще раз зіграємо. Так, покамість вони там в поєдинку. Ми зараз зайдемо в технічні характеристики гармати, подивимося середню шкоду за постріл із бронебійну.
Так, що в нього по ДПМу і тому подібне. Щось я цей момент упустив з вами. І так, давайте подивимося. Е, значить, КД самого магазину у нас двадцять секунд, час розрядки дві і сім секунди, це нормально. Снарядів в магазині три. Е, і в нас середня шкода, да, триста десять, як я сказав, двісті шістдесят на кумулятивах, і фугаси у нас триста п'ятдесят мають. Е, по КВНах вгору вісімнадцять, вниз вісім. От, оцей момент забувся сказати, сказав, що в нас максималка, каже. Максималка тридцять п'ять, назад шістнадцять нормально. В принципі, тут все доволі непогано. Е, абсолютно ті ж самі характеристики в прокачки. Тобто це просто Scepter, це копія М три Йох. От і все. От і все. Очікуємо танчик, зараз він, вони повернуться, і ми ще один бій зіграємо. Я думаю, двох поєдинків для того танчика достатньо, тому що багато хто з вас прокачував гілку Йоха, і е, певний час ви награли саме на е, М три Йох. Я думаю, що нічого а, тут такого унікального немає. Ви знаєте, в чому я різницю побачив? Що в звичайного Йоха все ж таки є різниця, тому що в нього є, по-перше, порох у прокачки, да? Тобто по Т Т Х вони схожі, практично близнюки, але в амуніції в нас є порох, а в спорядженні у нас є калібрований приціл, чого немає в Scepter. Тому я вважаю, що прокачка буде е, ефективніша, як мінімум, да, ніж Scepter, тому що в Scepter даних розхідників унікальних немає. Давайте заодно обладнаємо даний танчик. Так, так само ми все поставимо. Абсолютно, да. Угу. Що я бачу, що в нас поліпшене керування тут йому не потрібне, тут навіть поліпшене керування краще, до речі. До речі, навіть краще поліпшене керування. А що це його апали виходить десь? Коротше, копія, та й не зовсім схожі, давайте так, не близнюки, схожі за характеристиками. Якщо корпус, корпус, то один в один них практично той же самий, да? Так, отут ми поставимо замість, <clears throat> замість універсального, замість вогнегасника великий ремкомплект, калібрування прицілу і м- малий ремкомплект. Так, у нас там танчик повернувся, да? Скільки ми там шкоди? Там в районі тисяча вісімсот, мені здається, шкоди ми і нанесли. А ну подивимося. Ну так, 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 да, десь тисячу майже вісімсот нанесли. Нормально, коротше, нормально. ХП танка майже відбили, це вже м, доволі непоганий показник на восьмому рівні. Давайте ще один бій. От. Якраз ми з вами і під час огляду розібрали різницю між е, прокачкою та е, Scepter. Тобто Scepter, по факту, <clears throat> в принципі, він гірший за рахунок того, що немає е, таких розхідників, як прокачка, і деякі характеристики прокачки краще, ніж е, в преміум танка. Тому, бачите, е, теорія про те, що преміум колекційні танки, як деякі підписники пишуть, що преми та колекційні краще, да нічого подібного, є повно прокачок, які м, цікавіші можуть бути, ніж, наприклад, преміум або колекційна техніка.
Так, е- правило бліца дуже просте, куди всі, туди і ми. Тому якби не варто їхати туди на напрямок важких танків, ми їдемо разом з усіма. Їдемо разом з усіма. Ще й Кастилія попалася нам. Цікаво, куди вони поїдуть. У них теж сетап СТшний. А, вони всі тут на місці. Вони всі тут на місці. Ждемо. Може, хтось заскамиться? Ні. Ну. Так, раз. Та ну. <laughs> Вікерс союзний з'їв два снаряда. Вікерс, блін. Ти за кого граєш? Rename user. З'їв два снаряда, блін. О, оце нормально дефендер у мене влучив. Так, ну щось ми тут потанчили навіть. Вицілював, вицілював, з'їв два снаряда. Да, а щоб був у нас прокачка йок, ми би протиснули калібрування прицілу і цілком реально плюс поліпшений порох та сто відсотків ви попали. Да, розмінував, розмінував. А третій можна було не давати. Ой, щось мені не подобається наш Вікерс. Як же ж він мені не подобається? Ти подиви, ну, ну що ти робиш? Угу. Там Немезіс нападає. Давайте за оце каміння заховаємося. А, та тут ми програємо. Не знаю, як я не пробив. Слухайте, давайте в КД підемо. Давайте так його налякаю, типу. А, налякав. Нічого собі, п'ятсот сорок вилетіла альфа. В Немезіса. Ну, блін, зробили танк розробники. Да? п'ятсот сорок альфа вилетіла. Нормально так. Нормально. Блін, не, не сподобався, як мені Вікер зіграв наш.
Коротше, ось такий танк. Що я можу про нього сказати? Е, хто сильно хоче танка, ну, можете спробувати вибити. Але, звичайно, є альтернатива в грі, це, звичайно, прокачка Йог. Е, він, по факту, по характеристиках буде краще, в нього є унікальні розхідники, в нього є калібрування прицілу, в нього є порох, чого немає в Scepter. О, тому, якби на, як на мою, на мій погляд, Йог буде цікавіший е, і ефективніший. Ось такий був огляд. Кому сподобалось, що по танчику? Танчик барабанний, нормальний, в принципі, можна йому вісім з десяти ставити на своєму рівні. От він, правда, вже такий старуватий танчик, е, але все ж таки барабан і в Африці барабан. Запрошую до себе на канал подивитися інші огляди моїх танків. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь і коментуйте. До наступного огляду. Всім пока-пока.